Доброго дня, малята! Рада знову вас вітати! Сьогодні запрошую вас на заняття з малювання, де будемо малювати дуже веселого казкового героя. А от кого ми будемо малювати, дізнаєтесь, відгадавши загадку. Тож слухайте уважно. Вовка зовсім не боявся і ведмедю не дістався, але лисиці на зубок все ж таки потрапив. Так, це колобок, молодці малята. Тож сьогодні ми з вами намалюємо колобка і малювати ми будемо м'ячиком та нашими пальчиками. Та щоб наші пальчики вправно малювали, ми спочатку їх розімнемо.
Дві долоньки сперечались, хто з них краща визначались. Каже права, я главніша, ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити, як долоньки помирити? Всі ми рівні, права і ліва, тільки в єдності є сила.
Малята, попросіть своїх батьків підготувати усе необхідне і починаємо малювати.
Ось такий в мене вийшов колобок. А я буду з нетерпінням чекати на ваші малюнки. До нових зустрічей! Бувайте!